Угода про надра між Україною та Сполученими Штатами Америки підписана. Ми вже прочитали, про що йдеться. Чи справді це вигідно Україні і що викликає запитання? Замах серед білого дня, стріляли у Сергія Стерненка. СБУ спрацювала миттєво, нападника затримали. Хто він, чому стріляли, розбиратимемося у прямому етері. Президент вводить нові санкції, цього разу проти Арестовича, Олешка Бондаренка та ще кількох. За що і як це пояснює Банкова. Ну і, друзі, новий рівень жорстокості. Дрони із мішками цвяхів і відкладеною вибухівкою. Що стоїть за цим методом? Будемо розбиратися разом із Вікторією Гриб та Валентином Наливайченком у першій годині. Отож, долучайтеся. Традиційно передаю слово новини з Вадим Ярошенком.
Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Угода про надра зі США. Куди підуть гроші з фонду відбудови? Справа вбивства Фаріон. Засідання суду тривало 8 хвилин. Допомога в 1000 доларів. Кому з українців доступні виплати? Росія вже 50 днів ігнорує американську пропозицію про повне та безумовне припинення вогню, заявив президент Володимир Зеленський. Цієї ночі РФ знову вчинила масштабну атаку. Лише по Одесі було випущено 21 дрон. Є загиблі. Триває розбір завалів зруйнованого будинку. Загалом по Україні ворог випустив 170 дронів, понад сотня з них шахеди. Ударів зазнали Одещина, Київщина, Сумщина, Кіровоградщина, Харківщина та Черкащина. Україна та США підписали угоду про співпрацю у сфері видобутку корисних копалин. Документ передбачає створення інвестиційного фонду відбудови, який фінансуватиметься з доходів від нових ліцензій у сфері критичних матеріалів, нафти і газу. Кошти з фонду інвестуватимуться виключно в Україну, в інфраструктуру, переробку і видобуток, а також не оподатковуватимуться ні в Україні, ні в США. Управління фондом здійснюватиметься на рівноправних засадах, без боргових зобов'язань, а партнером зі сторони США виступає агентство ДФС.
Передача й розвиток технологій – важлива складова угоди, адже нам потрібні не лише інвестиції, а й інновації. Ми очікуємо, що перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну, у нові проєкти чи відбудову. Ці умови будуть обговорюватись додатково.
Тривають консультації щодо наступного раунду перемовин між ЄС, США та Україною, повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Йдеться про визначення формату, місця та змістовного наповнення зустрічі. Він також нагадав про переговори президента Зеленського з Дональдом Трампом у Римі і підкреслив, Україна ніколи не була на заваді досягнення миру.
Головне – це змістовне наповнення і результат. А зараз всі наші зусилля спрямовані на досягнення справедливого миру. І таким фундаментальним кроком на цьому шляху має бути встановлення безумовного перемир'я, яке Україна прийняла, нагадаю, в Джеді, беззастережно. І зараз ми повинні спільно всі тиснути на Росію, щоб отримати чітку відповідь на пропозицію щодо безумовного перемир'я на суші, повітрі і на морі.
57 мільйонів євро надав Люксембург для відновлення Кривого Рогу. Про це повідомив міністр закордонних справ та зовнішньої торгівлі країни Ксав'є Беттель під час візиту в Україну. Також Люксембург надав нашій державі 80 мільйонів євро на гуманітарні потреби, 16 мільйонів на розмінування, а ще понад 40 мільйонів отримала організація Червоного Хреста. Також глава МЗС Люксембургу розкритикував пропозицію Путіна щодо перемир'я на честь параду 9 травня.
Is peace
Чи є мир просто як припинення вогню справді корисним? Адже на Червоній площі хочуть безпеки, так? Після всього, що вони зробили, їм потрібно показати мир, якщо можна так сказати. Їм потрібне припинення вогню, але припинення вогню – це ще не мир, і це точно не на 3 дні.
За квітень українські сили оборони відновили 115 позицій, а за допомогою Deep Strike уразили 62 цілі на території РФ, повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, найбільш напруженою залишається ситуація на Сумському, Курському, Покровському та Новопавлівському напрямках. Військові сформували управління нових армійських корпусів і корпусу ДШВ, а також триває реалізація проєкту 1824 і переведення особового складу з тилу на фронт. Президент України Зеленський увів у дію рішення РНБО про нові санкції. Про це йдеться на сайті Офісу президента. У списках 15 фізичних та 36 юридичних осіб. Зокрема, до списку потрапили блогер Мирослав Олешко, Олексій Арестович та інші. Також під обмеження потрапили низка російських заводів та енергопідприємств, Новолипецький металургійний комбінат, «Новатек», «Арктик СПГ» та інші. 1 травня Шевченківський районний суд Львова вимушено переніс засідання у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Причиною стало те, що обидва адвокати підозрюваного В'ячеслава Зінченка повідомили, що не можуть з'явитися на засідання. Один з правозахисників, Ігор Сулима, не прийшов іще й на попереднє засідання. Цього разу був відсутній також і Юрій Немировський. У розгляді оголосили перерву до 14 травня.
Мали розглядати лінгвістичні експертизи його нотаток. Тобто я розумію так, що вони відтягують процес, що правда і так випливає, що просто вони бояться цієї правди насправді. Бо обвинувачений Зінченко, всі докази є того, що він вбивця Ірини Фаріон. Наступне судове засідання має бути 14 травня. Ну, можливо, вже прийдуть його адвокати, і ми зможемо справу довести нарешті якось поступово до кінця.
Українці з вразливих категорій знову можуть отримати сотню тисячу, перепрошую, доларів від фонду Gate to Ukraine. Йдеться про родини з дітьми, які мешкають у прифронтових районах або були змушені залишити домівки через війну. Серед пріоритетів важкі хвороби, пошкоджене житло, потреба в евакуації або спеціальному медобладнанні. Подати заявку можна через сайт фонду, надавши документи, що підтверджують статус заявника. Гурт «Циферблат» вже прямує до Базеля. Артисти представлять Україну на Євробаченні 2025. Цьогорічна пісня «Bird of Prey». Однак, окрім перемоги, «Циферблат» прагнуть зібрати кошти на розмінування української території. Вони поставили амбітну ціль – 4 мільйони гривень. Яким буде майбутній номер та чи хвилюються артисти перед конкурсом, дізнавалася наша журналістка Анна Сірик.
З цієї колії відбув потяг Київ-Будапешт, а саме Eurovision Express, як його сьогодні назвали. Гурт «Циферблат» відправився в Базель, Швейцарію, щоб представити Україну на Євробаченні 2025. Вони на прес-конференції розповіли, що цього року переслідують благодійну мету, в першу чергу. Це розмінування України. Тому разом з фондом Сергія Притули вони будуть збирати 4 мільйони на конкретну машину, яка може розміновувати території і без участі саме людей сапери будуть на безпечній відстані.
Ми їдемо з меседжем, з задачею, з місією зібрати гроші з європейців трошки, а не з українців. Важливо, щоб донатили саме європейці. Ціль цього збору – це розмінування України. Україна зараз найбільш замінована країна в світі.
Збір вже триває і долучитися може кожен охочий. Артисти прагнуть зібрати 4 мільйони гривень та закупити 4 роботизовані комплекси «Змій». Водночас гурт хоче й перемогти. Не хвилюються, впевнені в своїй пісні та не зважають на ставки букмекерів. Ба більше, везуть подарунки для інших учасників.
Вся радість веде через шлунок, особливо солодощі, тому Мій брат підготував такий набір наших найкращих солодощів. Ми їх даруємо, навіть підзнімаємо реакцію артистів на наші такі найвідоміші цукерки. Мені здається, що якщо б мені таке зробили представники інших країн, мені було б приємно.
Українські артисти вже побували на препаті Євробачення, знайомились з колегами по сцені. Кажуть, хороших новин немає. Європейці хоча й виявляють емпатію до питання війни, втім особливо над цим не замислюються. Для них це свято пісні. Натомість Циферблат прагнуть використати майданчик як можливість нагадати про події в Україні.
Скажу чесно, єдині представники, від яких відчувається прямо support-support України, це Катарсис, Литва, і ну, от португальці НАПА з тих живих діалогів, які були. Все інше – це дежурна.
А я нагадаю, що цьогоріч гурт «Циферблат» представить Україну з піснею «Bird of Prey». Вони будуть в таких самих яскравих костюмах. Втім, деталі про свій новий номер, який повністю змінили з нацвідбору, поки що не кажуть. Єдине, що нам вдалося дізнатися, що це буде дійсно прекрасно. Перші півфінали відбудуться саме 13 та 15 травня, а 17 травня вже відбудеться гранд-фінал. І, звичайно, ми сподіваємося, що гурт «Циферблат» і Україна потрапить і засяє наповну.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.